Самокритика. Часто використовуєш фрази "херня виходить", "я міг би зробити краще", "я лузер" або їх аналог. Навіть невеликі помилки не те, що можуть, а будуть використані проти тебе в суді над самим собою. <laughs> Молодець, продовжуємо. Постійне перероблювання. Ти не можеш зупинитися і завершити свою любиму справу. Постійно вносиш правки, змінюєш деталі, вносиш правки. Але якщо я оце ще виправлю, то буде пісня. Бро, повір, це нескінченний процес. Ти ніколи не відчуваєш, що робота готова. Ну і по мелочі, там страх оцінки чи мислення, загуглите.
І це midpoint, дівчатка. Відпочиваємо, відпочиваємо.
Причини. Причини перфекціонізму можуть бути різні, і в кожного вони свої. Які вони в тебе, а Бог його знає. Сам розберешся, не маленький вже. Наслідки. Вони можуть бути як психологічними, так і фізичними, і вони ну капець як впливають на твоє життя. Все може вилитись у постійну тривогу та стрес, адже присутній надмірний тиск, аж 220 верхньо. Все твоя хронічна втома, вигорання, недосипи, часті простуди. Постався до цього серйозно, будь ласка. Спасибо. Ти мене спитаєш, як із цим боротися? Пф, та на easy. Давай.